Магазин тримерів, електробритв та машинок для стрижки trimmer in ua вітає. І зараз на огляді тример, який, мабуть, ще й не показувався у вас на огляді. Ось такий квадратна форма. Давайте подивимось разом, що він себе представляє. І давайте в кінці буде ціна, ну ви тут і бачите, але буде і комплектація, розпаковка, тому додивіться це відео. Так, отже, так, такий вигляд має тример. Зуби дрібні. Нульовий зріз підходить для гоління під нуль. Вхід ю ес бі Type-C вмикається внизу. Є індикатора, індикація, дві швидкості роботи. Також по характеристикам називаю: двісті хвилин працює від акумулятора літій-іоній, час зарядки протягом двох годин. Такий тример працює також від мережі. Ну, те, що форма квадратна, така ось прямокутна, ну, ви знаєте, в принципі, немає дискомфорту. До речі, тут заокруглені е, ідуть е, края, тому, в принципі, вони не будуть різати. В цілому, такий чоловічий брутальний тример. Не скажу, що він незручний, ні, навпаки, навіть досить цікаве рішення. І давайте подивимось комплект. О, дивіться, тут пупирку все поклали, нічого собі, перший раз таке бачу. Так, кабель ю ес бі Type-C є в комплекті. Так, що в нас тут в пупирці? А, дивіться, що поклали. Гребінця, гребінець тут є маленький. Ще один гребінець є маленький для бороди. Я вже все забувався. Я ж пам'ятаю, я ж його розпаковував колись давно, рік тому, на Миколая. Так, і насадки один, два, три, щітка мастило. За сімсот двадцять гривень дві, два гребінця, одна лінійка. Лінійка це отак, лінійка так, лінійка, щоб зробити контури. Класна штука. І зняти об'єм волосся на бороді, зробити окантування. Будь ласка. Я вважаю, за ці гроші тример досить непоганий. Характеристики хороші, комплектація супер. Навіть подорожче не завжди кладуть гребінці, а тут бачите. Тому, будь ласка, замовляйте модель, це Kemei, Kemei, K M H сім, K M H сім. Ось такий він виглядає. Замовити можна на сайті, самовивізом приїжджайте, забирайте, Київ, правди сорок сім. Через Інстаграм замовляйте, у нас є кнопка, переходьте, через Дірект відповідаємо миттєво, на зв'язку постійно. Viber, Telegram, телефон є все в шапці профілю, будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо. Тому дякуємо, що подивилися, гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки.